Настала осінь, похмура пора, але в природі багато яскравих фарб і хочеться їх мати у себе в інтер'єрі. І я вирішила задекорувати ось такий гарбузик. У мене невеличкий гарбузик, але можна брати гарбузи будь-якого розміру. Починаю я з того, що зріжу верхівочку. Буде така собі шапочка. Відріжу приблизно четверту частину. Роблю це довгим гострим ножем. Тепер необхідно вибрати насіння разом із м'якушем. Роблю це за допомогою ложки. Добре вибираю всі нутрощі. Далі треба добре прибрати всю вологу. Підсушити можна паперовим рушничком. Кришечку так само підсушую. Ще краще просушити внутрішню поверхню, обвітрити її можна за допомогою фену. Це потрібно зробити, щоб гарбузик прослужив довше і щоб не почався швидко процес гниття, який, до речі, неминучий. А так декор може прослужити на пару днів більше. Після цієї процедури поверхня стає такою прив'яленою, матовою, ніби взялася легкою скоринкою. Я буду фарбувати свій гарбуз, але перед цим зовнішню поверхню треба добре обезжирити. Зробити це можна будь-якою спиртовмісною рідиною або ацетоновмісною. Я зроблю це звичайною рідиною для зняття лаку. Змочую ватний диск і добре протираю поверхню. Роблю це для того, щоб фарба не скатувалася. Не забуваємо про кришечку, її так само обезжирюємо. Фарбуватиму я звичайною білою акриловою фарбою. Ну, це в мене така задумка. Ви можете фарбувати в будь-який колір.
Кришечку фарбую разом із хвостиком і даю добре-добре просохнути своєму гарбузику. Я не залишу гарбуз зовсім білим, так він не дуже стильно виглядає, не дуже привабливо, тому я додам золота. Знову ж таки беру акрилову фарбу бронзову. Буду наносити фарбу пальцем. Вмочаю його і залишаю зайве на папері, зайву фарбу. І далі майже сухим пальцем наносю фарбу на гарбузик, добре розтушовуючи. І золото чіпляється за всі виступи, нерівності і виходить отак. На кришці є ледве видимі ребра, і золото їх добре виділяє. Отакі золоті промінчики виходять. А тепер я додам квіти. Я обрала айстри. До того ж айстри лише бузкових відтінків. І ще білі тут є, як сам гарбузик. Ви можете обрати квіти на свій смак. Жоржини, якщо у вас великий гарбуз, чорнобривці, хризантеми, підійдуть також сухоцвіти, кетяги калини чи горобини. Це вже ваша фантазія і ваш інтер'єр, який ви прикрашаєте. Його кольорова гама вам підкаже, як буде краще. Аби квіти довго не зів'яли за кілька днів перебування у гарбузі, їх необхідно поставити у воду. Для цього всередину гарбуза вставляємо якусь ємність. У мене ось така скляночка, вона добре поміщається в мій гарбузик, якраз за розміром. Добре так вставляється. Посуд має бути широким, щоб квіти могли в ній не стояти, а лежати. Лежатимуть вони по краю гарбуза. Квіти вкорочуємо до потрібної довжини і розміщаємо по колу. Коли всі квіти розміщено, наливаю воду і обережно накриваю кришечкою. Виходить ось така краса, яка чудово піднімає настрій.